Зі стола ти весь цукор загрібай. Вовчик, що ти там їси? Що ти там їси?
Мама.
Цукор?
Да.
Де ти його взяв?
То.
Там? А хто буде мити лице?
То.
То знаєш, з тої серії, як дзвонить.
Не витирайся.
Жінка дзвонить в цю лікарню і каже: лікар, що мені робити? У мене дитина напилася зеленки. І що вона зараз, каже, робить? Каже, дивиться на мене, улибається зеленим ротом, зеленими зубами, висовує зелений язик. Що я маю робити? Лікар смішить в трубку, фотографуйте.
А. Ой, скажи а. Мама, він їсть цукор.
Та я бачу, ну що ж, фотографуємо такого. Засунув.